Головне про події двадцять дев'ятого липня. В Україну повертається африканська спека. Окупанти вперше вивели в море одразу усі свої підводні човни. А в Одесі затримали групу паліїв автівок військовослужбовців. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський прибув під Вовчанськ, де провів нагородження службовців сил спецоперацій, які сьогодні відзначають професійне свято. Про це повідомляє Офіс президента. Ес бе у повідомила про підозру екс-очільникам Оленівської колонії, колаборантам Сергію Євсюкову та Дмитру Нейолову, які причетні до масового вбивства українських військовополонених на тимчасово захопленій частині території Донеччини у липні двадцять другого року. Російські окупанти вперше вивели в море одразу три підводні човни, які є носіями крилатих ракет, заявив речник ве ем ес зе ес у Дмитро Плетенчук. Фактично, це всі наявні в Азово-Чорноморському регіоні субмарини. В Одесі затримали групу російських агентів. Шестеро одеситів віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які працювали кур'єрами популярного сервісу доставки їжі, за завданням еф ес бе підпалили п'ятнадцять авто зе ес у. У Києві чотирьох чоловіків підозрюють у викраденні та вбивстві іноземця з метою заволодіти біткоїнами приблизно на сім мільйонів гривень. Його силою змусили переказати криптовалюту, потім задушили, а тіло закопали у лісі. Підозрюваним загрожує довічне. У Волгоградській області Росії сталася чергова масштабна залізнична аварія – зіткнення поїзда з вантажівкою КАМАЗ. За попередніми даними, загинули двоє людей, поранення різного ступеня тяжкості отримали близько ста сорока осіб. п'ятнадцять пасажирів госпіталізовано. У ГУР підтвердили факт ураження і пошкодження російського стратегічного бомбардувальника Ту двадцять два ем три на аеродромі Оленья. В Україну повертається африканська спека. п'ятого-шостого серпня епіцентром спекотної погоди стануть південні та західні області, де температура вдень може підніматися до тридцяти восьми градусів. У Франції ідентифікували кількох осіб, що стоять за диверсіями на залізниці. Як заявив міністр внутрішніх справ Жеральд Дарманен в інтерв'ю телеканалу «Франс два», це ліві екстремісти. Тим часом у ніч на понеділок невідомі одночасно пошкодили обладнання операторів зв'язку у шести районах країни. Українська дзюдоїстка Дар'я Білодід через дискваліфікацію програла дворазовій чемпіонці світу японці Харуці Фунакубо на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири у Парижі. На минулій Олімпіаді у двадцятому році Білодід здобула бронзову медаль у ваговій категорії до сорока восьми кілограмів. А ось наша фехтувальниця Ольга Харлан із розгромним рахунком перемогла представницю Азербайджану Анну Башту.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.